Бури – це нащадки голландських та німецьких колоністів, перші з яких прибули до Південної Африки у тисяча шістсот п'ятдесят другому році та жили як фермери та скотарі в Капській місцевості. Місцеві білі поселенці називали себе африкандерами або ж англійською африкаанс. Близько тисяча вісімсотого року в тих краях почала зростати кількість британських військових сил, а разом з ними і місіонерів англіканської церкви. Невдовзі між африкандерами та англійцями виникли розбіжності щодо ставлення до місцевих темношкірих жителів. Англійці, під впливом ідей Французької революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, зрівнювали права чорношкірих та білих, а бури-кальвіністи мали рабовласницький устрій. Зі створенням Капської колонії в тисяча вісімсот сьомому році британці заборонили работоргівлю. Бури отримали від британської колоніальної адміністрації дозвіл на проживання та паспорти корінних готентотів. За цим прикладом через півтора сторіччя в Південній Африці буде створено апартеїд. Заходи проти продовження нелюдського поводження з чорношкірими робітниками посилили протиріччя між британцями та бурами і в кінцевому підсумку призвели до Великого африканського походу на північний схід у тисяча вісімсот тридцять п'ятому — тридцять восьмому роках. Бури перейшли за річки Вааль та Оранжеву та заснували там в тисяча вісімсот сорок другому році помаранчеву вільну державу. В тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році ними була заснована Друга Бурська республіка – Трансвааль. З відкриттям алмазів у Кімберлі та початком видобутку золота поблизу Йоганнесбурга з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року зріс британський інтерес до цих територій. Незважаючи на заперечення помаранчевої вільної країни, Велика Британія анексувала багатий алмазами Грікваленд у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Перша спроба приєднати Трансвааль зазнала невдачі в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Вона принесла країні визнання своєї незалежності як Південно-Африканської республіки під керівництвом президента Паулюса Ома Крюгера. Рушійною силою британської завойовницької політики був Сесіл Роудс. Здобувши великий вплив завдяки придбанню алмазних родовищ, він проштовхував імперську ідею африканського континенту під владою Великої Британії під гаслом «Від Капу до Каїру». Будучи з тисяча вісімсот дев'яностого року прем'єр-міністром Капської колонії, він готував анексію бурських республік і був змушений піти у відставку в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році через справу Джеймсона. Леандер Стар Джеймсон, за підтримки Родса, здійснив невдалу спробу державного перевороту проти президента Крюгера.
Вітальна телеграма, що була надіслана Крюгеру німецьким імператором Вільгельмом Другим, була сприйнята в Лондоні як ворожа до англійців та увійшла в історію як депеша Крюгера. Це також дало бурам надію, що німецький рейх підтримає їхні інтереси. Крюгер дізнався, що це аж ніяк нереально під час своєї подорожі до Європи після початку англо-бурської війни, коли він марно просив допомоги Європи та німецького рейху. Під приводом бажання боротися за рівні права уітлендерів, тобто іноземців, які проживали в бурських республіках, Велика Британія знову напала на Трансвааль і Помаранчеву вільну державу в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Після запеклих боїв, впродовж декількох років, військовий напад британців завершився тридцять першого травня тисяча дев'ятсот другого року заснуванням британських коронних колоній Помаранчевої та Трансвааль.